Чимало діячів театру та мистецтва зараз боронять Україну зі зброєю в руках. Одним з таких є актор Дмитро Лінартович. 9 січня під Соледаром він отримав надважке поранення. Реабілітація, слава Богу, проходить добре. У чому ви зараз і переконаєтесь. У нас в гостях актор театру та кіно, голос капітана Америки і воїн ЗСУ Дмитро Лінартович. Зустрічаємо.
Життя один простий сценарій, вигаданий нами, не записуємо в книгу, так запам'ятає до кінця і ще не знає, що буде в фіналі, але заряджаймо та знімаймо, знімаймо, знімаймо то.
Я вас вітаю. Дякуємо.
Добрий день.
Дякуємо, So Like. Були оплески раніше як актору, сьогодні ще і як військовому. Вам.
Так, я думаю, що це дійсно оплески не тільки мені, а дійсно ще військовослужбовцям і нашим воїнам. І ми так стали, що ще наша країна всі причетні без виключення до наших подій, тому що у кожного є родич, хтось допомагає, хтось натхненник, хтось волонтер, але всі ми працюємо на одне єдине.
І ми вам всім дякуємо. Безмежно, безмежно. Дмитро, я вам чесно зізнаюся, я не знаю, скільки треба мати сил, щоб саме під час поранення думати не про себе, а записувати звернення до українців. Я, коли це побачила, ну, мені здається, це бачили багато українців, і це було дуже зворушливо. І я хочу, щоб ми ще раз подивились це.
Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі 300-й. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні!
Я бачу у вас позивний "Світ".
Позивний "Світ", так, мені дали побратими ще коли я починав 199-го учбового десантно-штурмового центру, де я проходив такий добрячий Вишкіл, там я став таким військовим потертим калачем серед побратимів. Ніхто, до речі, спершу не знав про мою професію творчу. Я їм нічого не сказав. Так, вони лише пізніше здогадувались, коли ми приходили після бойових навчань, після настрілів нічних, після маскування, топографічної підготовки о 3-й годині ночі. Я брав гітару, розчехлявся, ми заварювали зелений чай і аналізували наші бойові виходи. Я грав пісень, і тоді щось вони запідозрювали. Але в своїх розмовах я проговорювався, що можна покидьку московиту ординцю перезагородити світ, а можна пустити хорошу людину в свій світ. І що кожна людина має свій світ і входжа в цей світ, якось так світ-світ. І так мене і прозвали. І от такий у мене позивний світ.
Ну, мені цікаво, от ви кажете, що ви не одразу сказали, що ви актор, але ж акторські навички, вони нікуди не ділись. Актори – це люди спостережливі. Дуже. Вони фіксують, вишукують типажі якихось персонажів. Ви вже знайшли, ну, певних таких рольових моделей, можливо, серед своїх побратимів, які можна потім буде взяти у арсенал акторських таких ролей? Ну, тобто, да.
І чи можете показати, можливо?
Вам це дуже відомо, людям творчим. Ще й дублюю фільми до кінотеатрів України. Зокрема, там перший був мультфільм «Це «Тачки» 2006 року.
Кого ви озвучили?
Машини «Форсаж». Малий, привіт, погнали туди. А потім я робив такого трейлера, який їхав там десь в якомусь штаті по дорозі, відбився. І ці малі мяу, приїжджають, а вони з відімкненими фарами їхали. І вони: ей, ти чуєш, здорованю, ну що ти тут, депресія, колемага. А він відповідає, що фари вімкни, баран, цій молоді, мовляв, що ти їздиш з фарами цими невімкненими. А потім Мадагаскар я робив шкіпера, такий невеличкого такого зросту пінгвінчик, який: Рінго, бінго, за мною, хлопці! Лялечка моя.
Вообще.
Да.
Дмитро, я думаю, не тільки мене цікавить питання. Ви після перемоги повернетесь на сценічний фронт?
Я думаю, що так, і що навіть самі військовослужбовці мені пропонують дещо робити для ЗСУ. Ну, скажімо, наприклад, начитати щось голосом, стати голосом Збройних сил України, начитати щось по Херсонському напрямку, тим паче я там був. Багато роботи військового телебачення. Безумовно, що я ще займаюся пісенною оповіддю, де я просто розчехляю інструмент і серед волонтерів, серед військовослужбовців до людей виходжу і віддаю це. Я не буду це залишати, тому що зараз кожна людина, вона як особистість. Я взагалі вірю в особистість, бо коли особистість – це свої абсолютно чіткі, сталі, ясні речі, своє бачення, своя позиція, то буду робити це в мистецтві. Зараз кожен голос важливий для українського народу.
Добре, давайте швидко. От просто вирішіть, будь ласка, Наш спір. Дехто каже, що театр зараз не на часі, а є інша думка, що навпаки. Театр зараз, саме зараз, він дуже на часі для тих, хто в тилу, для акторів, для всіх нас. Що ви думаєте?
Я думаю, що якщо не буде таких передач, як ваша, якщо не буде освітянських програм, не буде театру, телебачення, фільмів, тоді ми не зможемо зшивати рани душ бійців. Я нещодавно, річ у тім, що був у театрі, Національному театрі імені Лесі Українки, де мій хороший дуже друг там працює, у нього головна роль таксист комедії. Я прийшов і отримав масу задоволення. Чи потрібно це все? Безумовно, що необхідно, тому що якщо ми зараз не будемо робити те, що ви це робите, а треба буде нащадкам це все передавати, те, що ми зараз за місце зробимо, скажімо так, сфундаментуємо, те буде і далі.
Так, згенеруємо, так. До речі, про нащадків. Ми з вами, я думаю, всі усвідомили і побачили, як подорослішали діти.
Так.
І це, ну, так, це не дуже легка річ, але вони сьогодні співають, ну, підіймають дух, так би мовити, собі, і співають те, що чують. А чують вони стрілецькі пісні, калину, вже на будь-який лад. І нам здалося, що ми хочемо продемонструвати дітям нашу повагу, вивчити їх пісні, тобто <laughs> трошки змінити ролі, помінятися ролями. Тому зараз ми хочемо запропонувати вам прийняти участь у певному експерименті. Нам допоможе бенд So Like, а також нам допоможе пісня дитяча. Я думаю, тут всі її знають. "Черепаха Аха-аха".
Ахаха.
Ви...
А так, річ у тім, що я синам ставив черепаху Аху-Аху, і я тільки до цього, я дійсно щиро кажу, це дуже така, ну це шедевр для дітей, і я тільки спробую до цього доторкнутися. Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, діла, черепаха, аха, аха, свої ніжки мила, мила, крокодили, дили, дили, пропливали, але, але, черепаху, аху, аху, налякали, налякали, черепаха, аха, аха, на піску сиділа, діла, черепаха, аха, аха, свою спину гріла, гріла, ну а потім, отім, отім, піднялася на крила, і за хмари, за хмари полетіла, полетіла. І маленькі діти, діти знають, черепахи літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 аха.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо дуже. Пан Дмитро, ну щойно був і актор, і дублер у мультиках. Там все проявилося.
Да, ну тим паче в такій чудовій аудиторії, такі глядач, такі ведучі наші прекрасні, ну і наші музики.
Ну так, все, новий хіт є.
Друзі, заходьте на YouTube канал Дмитра. Я не знаю, чи там буде цей хіт, але там є багато військових.
Так, можна заютубити в мережі там "Світ" або Дмитро Лінартович. Ласкаво просимо.
Ми дякуємо вам. Дуже вам дякуємо і хочемо вас запросити в наступний раз після перемоги вже з презентацією власного альбому. Можливо, для дітей.
Добре.
Дякую, дякую. Побратимам вашим великий привіт.